Кожен, хто любить життя, боїться женця. Ми втілення приречення. Ми доручники руйнівника. Наше озброєння призначене для винищення. Ми володіємо мистецтвом руйнування. Ми співпрацюємо з самою смертю. Руйнівник скеровує нас. Спрямуйте нас до поля бою. Ведіть нас до ворогів. Ми доставимо смерть куди завгодно. Як накажете, вони помруть, навіть не встигнувши побачити нас. В ім'я руйнівника в атаку. Ми одне ціле зі своєю зброєю. Час винищення достав нас до ліпшої позиції. Десь іще перебувають вороги, готові до висадки. Виконаємо бездоганно. Вважайте, що вона вже наша. Зробимо без вагання. Нехай лиш спробують дістатися нас. Ворог не зможе наблизитись сюди. Руйнівник покинув нас. Відступаємо. Ворог надто сильний. Дух руйнівника боронить нас. Миттєва слабкість минула. Розгромити ворога. Разом ми є руйнівник. Ми зустрічаємо смерть без жодної краплі страху. Скуштуй смак смерті. Ти слабкий. Тебе буде знищено.